Вітаю вас, друзі! Однією із найбільш обговорюваних зараз тем є можливе постачання Україні від Сполучених Штатів Америки систем реактивного залпового вогню, які здатні уражати цілі на великих відстанях. Обговорюють це і російські нацисти. Причому вони ніяк не можуть визначитись, дадуть Україні ці системи чи ні. Спочатку вони кажуть, що так, обов'язково.
Байден при этом продолжает, несмотря ни на что, накачивать Киев оружием. По информации Нью-Йорк Таймс, США одобрили поставки Киеву эр эс зэ о, способные бить на десятки миль дальше любой артиллерийской установки, которая сегодня, сейчас есть в распоряжении вэ эс у.
І тут же вони одразу спростовують те, що казали кілька хвилин тому.
Байден при этом вроде бы поставки, можно сказать, опроверг, но веры Байдену нет.
Причина такої істерики окупантів, яка триває вже декілька днів, дуже проста. У разі, якщо Україна отримає ці системи, а також боєприпаси, які здатні уражати далекі цілі, вони розуміють, що на них тоді чекає.
Дайте оружие, мы бы давно уничтожили Крымский мост, но оружия у нас нет. Ежели будут поставлены «Himars»,
На моєму каналі вже зовсім скоро буде мільйон підписників, і ви можете прискорити цей процес, якщо просто зараз підпишетесь на мій канал, а також тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб традиційно, як завжди, це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про те, чи отримаємо ми системи реактивного залпового вогню від Сполучених Штатів Америки чи ні, і які є нюанси у цій ситуації.
которые могут запускать тактические ракеты на расстояние до пятисот километров. То есть эти системы подвергают опасности в прямом смысле слова территорию Российской Федерации.
Однією із основних тез російської пропаганди про те, чому не можна постачати Україні ці системи, є те, що росіяни дуже бояться за свою територію. Але коли вони по нашій території, по наших містах випускають ракети, то вони чомусь цього не бояться, вони чомусь про це не думають. Та і зрештою, самі ж російські пропагандисти кажуть неодноразово, що Україна начебто вже давно б'є по території Росії.
Киев давно выпрашивал у Америки оружие, которое может бить по территории России глубже и точнее, чем сейчас.
Але російська пропаганда та логіка – це поняття абсолютно несумісні. Тому Скабєєва у себе там у студії стоїть і рахує, куди ж можуть влучити українці.
Синим цветом обозначен радиус поражения гаубиц эм три семерки.
Зеленым цветом радиус поражения французской гаубицы «Цезарь», а желтым те самые американские эр эс зэ о «Himars».
Далі вона прямо перелічує міста, по яким мають бути, на її думку, завдані обов'язково удари.
Если их поставить, например, в Харькове, то они достанут не только до Белгорода, но и до Курска, до Воронежа, даже до Брянска и Тулы.
Ну і що у цьому поганого? Хоча насправді нам потрібні усі ці системи виключно для того, щоби відвоювати нашу територію, щоби захищати Україну, а не щоби міфічно нападати на Росію. Ну ми то на неї нападаємо вже от щонайменше три місяці, як розповідають самі пропагандисти. Та уся ця їхня істерика, вона не випадкова. Це, друзі, просто шантаж. Шантаж наших союзників. Окупанти практично прямим текстом кажуть, що треба вже почати викрадати міністрів західних країн та навіть цілого президента Польщі.
Поедет какой-нибудь военный министр какой-нибудь натовской страны пообщаться с Зеленским на поезде в Киев и не доедет, а проснется где-нибудь в Москве.
Украдем?
Да. И вот там разберемся, кто, кто какие приказы отдавал.
Зачем
То есть мы и Дуду украдем.
Никто.
Российская армия, ну или во всяком случае в части спецподразделения «Ахмат», готовы двинуться даже в Польшу. То есть где мы остановимся?
Везде.
Ну і, звісно ж, не обходиться без погроз застосувати проти Сполучених Штатів Америки ядерну зброю.
Четыре ракеты, все, там не будет ничего. Не надо рассказывать, что вот этот гриб будет выше небоскреба. Он будет виден из Мексики у вас, этот гриб.
Такі погрози, до речі, лунають не тільки від божевільних на російському телебаченні. Хоча оце щойно ви могли бачити виступ депутата Госдуми Р Ф Журавльова. Погрози озвучує також і Медведєв. І каже, що якщо Україні даватимуть реактивні системи залпового вогню із боєприпасами великої дальності, то слід чекати удару по Сполученим Штатам Америки. Це ж повторюють і пропагандисти.
Если мы сказали, что мы будем бить по центру принятия решений, этого центра принятия решений быть уже не должно. Там должна быть труха.
Не знаю, чи це погрози спрацювали, чи спрацювали якісь інші фактори, але учора президент Сполучених Штатів Америки Байден заявив, що Україна не отримає системи, які дослівно можуть досягати Росії. Одразу ж такі слова його привітав той самий Медведєв, назвав це правильним рішенням, але це правильним рішенням точно не є, тому що російські нацисти розуміють тільки мову сили. Вони можуть зупинитись тільки якщо їх силою зупинити. І одразу після цих слів Байдена на російському ж телебаченні озвучили свої цілі щодо України. Їхня мета – вбити щонайменше усього лише два мільйони українців.
Вот эти вот два миллиона человек должны были либо уехать с Украины, либо должны быть денацифицированы. То есть быть уничтожены.
Будь-які поступки Росія сприймає виключно як слабкість, як дозвіл на те, щоби чинити і далі воєнні злочини, щоби продовжувати війну та захоплювати іще більше наших територій.
Независимость.
Черниговская и Сумская области тоже должны перейти под, если не наш контроль, то стать зоной безопасности, как минимум.
До слова, якщо ви досі думаєте, чи варто переходити у спілкуванні на українську мову, то ось російські окупанти вас переконають, що варто.
Конечно, и другие территории, прежде всего те территории, которые исторически, вообще-то говоря, относятся к русскоязычным регионам Украины.
Та повернімося до теми постачання реактивних систем залпового вогню від Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що треба детальніше на цю тему поговорити. Особисто я не маю великого аж прямо песимізму щодо цих можливих поставок. І ось чому. Байден дослівно сказав, що Україна не отримає систем, які здатні досягати Росії. Але це може не означати, що Україна взагалі не отримає систем реактивного залпового вогню від Сполучених Штатів Америки. Може йтися лише про те, що Україна не отримає тих боєприпасів, які здатні вражати цілі на найбільших відстанях. А от про боєприпаси, які б'ють на меншій відстані, жодного слова поки що ніхто не сказав. Та і зрештою, давайте дивитися на ситуацію в ретроспективі. У перші дні вторгнення, коли ми кричали, що нам потрібна важка зброя, нам взагалі ніхто її не хотів надавати. Про це не йшлося навіть мови. А тепер ситуація змінилась настільки, що ми отримуємо досить багато різного важкого озброєння, у тому числі артилерії.
Вашингтон, напомню, обещал Киеву сто восемь ста пятидесятипятимиллиметровых гаубиц эм три семерки. Они способны наносить удары на расстояние двадцать пять сорок километров, в зависимости от того, какой модификации снаряд используется.
Тому наше із вами завдання, друзі, як громадянського суспільства, тиснути на наших західних партнерів, щоб вони надавали нам більше і більше озброєнь. Якщо ви перебуваєте у тих країнах, виходьте на мітинги, вимагайте дати Україні більше зброї для захисту від російської агресії. Рано чи пізно такий тиск дає результати. Чого варта тільки от заява Франції учорашня про те, що вони нарешті будуть нам постачати системи «Цезар».
В том, что касается вот разжигания украинского национализма, неонацизма, Франция играет одну из инициативных ролей. Нам это Печально видеть, по большому счету, Франция активно вооружает Украину, в том числе наступательными вооружениями.
Для них там взагалі усі навколо одні нацисти та фашисти. Особливо фашисти – це ті, хто продають російським окупантам вілли.
Voglio ricordare perché proprio i vostri fascisti italiani sono arrivati fino alla mia terra russa. Voi, i russi, non sono arrivati nella vostra terra. Ultima volta mi sembra che Suvorov è arrivato con francese.
Ma se l'Italia è fascista, perché lei ha comprato quattro ville in Italia? Gli piace stare tra i fascisti?
Италия сейчас не фашистская.
Perché Italia adesso non è Italia fascista. Quando io ho comprato questo villa, il popolo italiano ricordava questo e amava il popolo russo.
Ah, adesso è fascista. Non era fascista.
Наш із вами непорушний обов'язок, друзі, це іще більше тиснути на лідерів західних країн, тиснути, щоби ми могли ефективніше себе захищати, щоби до кожного російського нациста дійшло усвідомлення того, що вони воюють проти дуже серйозного супротивника, який зрештою їх і переможе.
Исходить надо из того, что противник силен, беспощаден, что он на самом деле проявляет со своей стороны стойкость, потому что, по большому счету, это люди одного с нами племени и крови, просто сошедшие с ума в результате этой самой независимости Украины.
А захищати свою країну ми вміємо. До речі, як там справи у крейсера «Москва», як там справи у інших кораблів Чорноморського флоту Росії, які обов'язково до нього приєднаються?
Я уж не буду говорить о всяких вояках украинских, вроде министра обороны Резникова, который, оказывается, любит дайвинг и собирается там исследовать затонувшие российские корабли, которые он будет уничтожать с помощью чужих корабельных ракет.
Я переконаний, що із часом ми із вами отримаємо і реактивні системи залпового вогню, і далекобійні боєприпаси до них. І тоді Російській Федерації доведеться іще добряче подумати, як вона буде і далі продовжувати вести проти нас війну. Можливо, загарбникам навіть доведеться залучити магічні війська.
Обряд в защиту участников спецоперации на Украине провели хакасские шаманы. Они просили духов земли поддержать наших бойцов.
Именно он бросил клич среди своих обратиться к высшим силам.
Тож, друзі, не збавляємо темпів, працюємо усі як один на перемогу, віримо у наші збройні сили та максимально допомагаємо їм і тиснемо, тиснемо на наших союзників, щоби вони якомога швидше усвідомили, що Росію можна та треба зупиняти тільки силою. Власне, саме це і робить сьогодні українська армія. Робить у тому числі для того, щоб російські загарбники не прийшли на територію країн наших союзників. Тому постачання Україні якомога більше важкої зброї у їхніх насамперед інтересах.